В Україні найближчими вихідними п'ятого та шостого квітня очікується значне погіршення погодних умов. У низці областей прогнозуються опади у вигляді дощів, а подекуди навіть снігопади. У суботу на заході, півночі та у Вінницькій області похолоднішає до плюс дванадцяти градусів. На решті території стовпчик термометра показуватиме від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У неділю, шостого квітня, холод посилиться. Вдень у більшості областей України очікується від плюс двох до плюс дев'яти градусів, а на заході навіть у денні години передбачається від нуля до плюс чотирьох. Найтепліше буде у східних областях, Криму та у Дніпропетровській області. Там прогнозується до плюс п'ятнадцяти. На Полтавщині хмарна погода триматиметься від ранку і до вечора. Можливо, пройде дрібний дощ. Найвища температура повітря – плюс сімнадцять, найнижча – дев'ять градусів із плюсом. У Кременчуці ясному ранку прийде на зміну хмарна погода і такою залишиться до настання сутінок. Більша частина дня мине без опадів, надвечір очікується дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс шістнадцять градусів, вночі опуститься до плюс десяти. Зустрічаючи безхмарним ранком, погода у Горішніх Плавнях п'ятого квітня зміниться вже від середини дня. Небо вкриється хмарами, що не зникатимуть до вечора. Синоптики також прогнозують дощ. Стовпчики термометрів світлої пори доби фіксуватимуть сімнадцять градусів тепла, вночі – плюс дев'ять. Вітер південно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Другого дня прийдешнього вікенду погода засмутить, прийде похолодання. Температурні показники знизяться майже на десять градусів. Дощ, що розпочнеться вранці, після полудня посилиться, щоправда, ненадовго. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – сім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.